Всім привіт, друзяки! З вами Дімич, ви на каналі «Піймай розкажи». Сьогодні 24 серпня, виїхав я на рибалочку, пізніше під'їде Яринка. На ось такий ось водойомчик. Ось таке в мене місце. Ну що, зараз пробиваємо ехолотиком місце, замішуємо кашу, загодовуємося і ловимо рибу. Погнали! Всім гарного перегляду, а перед початком ролика обов'язково постав лайк і підпишись. Зараз замішаємо кашу для закормочку. Візьмемо кукурузку, варимо. Сюди ми додаємо сливової каші від Карпро. А, запах в неї бомбезний просто. Ось так вистачить. Солодкий бум, пелець. Різна фракція. Висипаємо весь, що залишилось, і заправляємо оцю всю смакоту коноплею. Висипаємо нашу коноплю. Сюди же додаємо бустер. Солодка кукурузка, у нас кукурузка є, а ще бустера додамо. Опа. І ще один бустер мед тигровий горіх. Оба. І цю всю нашу суміш беремо добренько і перемішуємо. Ви тільки подивіться, яка вийшла бомбезна каша на закормочку. Зараз даємо їй хвилин 10 настоятися, а поки що кинемо ехолотика та провіримо місце, де риба є, де її нема, бровки, ями. Зараз все перевіримо ехолотиком. Загодували нашу першу вудку, кидаємо її на балансик туті-фруті 8 на 12. Вафтерсочок, ось такий ось вафтерс. Першу бровочку я собі знайшов, рибки там не дуже багато, але є. Зараз вже загодував, кліпсочку поставив. Ставлю наш вафтерсочок. Раз. Кліпсуюся. Забиваю наш метод мікс. Опа. Чпуньк.
Добавляємо флюрогель. І йдемо кидати нашу першу вудку. Так, другу вудку кидаємо теж на флетик, на вафтерс сливка 6х10. Беремо наш вафтерс. Опа. І ставимо кліпсочку. Опа, готово. Шпуньк. І забиваємо наш пелець во флетик. Оп. Раз. Ось. Готово. Проливаємо флюорогелькою і йдемо кидати нашу другу вудку. Так, третю вудку теж кидаємо на флет, тільки на гвіздочок, ось бачите? Не на волос, а на гвіздочок. Візьмемо Monster Crab 8 мм Вафтерс. І задіваємо ось так. Раз. І підштовхуємо. Опа. Погано. І забиваємо його сюди ось так. Раз. І нігтиком трішечки підштовхуємо. Оп. Оп. О. Готово. Класна штука, удобна. Подивимося, яка вона буде в дії. Забиваємо пелець в наш флетик. Оба. І сюди. Раз. Опа. Проливаємо флюорогелью і йдемо кидати вже нашу нарешті третю вудку. Фух, сьогодні я щось довго закидався, на кожну вудку пробивав ехолотиком, кожну вудку загодовував. Время пройшло немало, але будемо чекати на результат хороший. Кидаємо нашу третю вудку. Кліпсочка стоїть. Бамс. Кліпсочку знімаємо. Все. Я закинувся повністю, поки що три вудки. Цього досить. Чекаємо покльовок.
Що, друзяки, тут палатку вже поставив, облаштував тут все всередині. Матрасики положив два. Оцініть палаточку від 1 до 10 в коментах. Вудки стоять, я вже готовий. Жду першої покльовки, тільки закинувся недавно. Погода стає все гіршою і гіршою, тому що вітер роздувається, дощ, можливо, буде, хмари чорніють. Я вже закинувся, загодувався. Чекаю перших покльовок, вже навіть наметик кинув. Все. Чекаємо покльовок. Покльовочка. Опускає, опускає, опускає. Тут красавець. Оба. Есть. Попустим трошки фрикціончика йому. Опа, опа, опа. Я вже тут, тут, тут. Опа. Покажись, красавчик. Есть. Опа. Наша первая поклевочка. Да, амурчик. Сейчас скажу, на попап. Туті фруті. У нас перша покльовочка. Ось такий амурчик. Давай, дружок. Зови мені папочку. Погнал. Опа. Ух ты, ё-моё. Аж вторую скинул.
Это на точно.
Та невеличкий.
Карась.
Скорее всего, амурчик. Опа. Спасибо. Да, амурец. Тот же самый, наверное, небольшой.
Шелковица не
Слива.
Слива. Да, я сливу не купил.
Опа.
Маленький, да. Ще один амурчик. <laughs> Аж отпот збив, этот удочку збив с места. Давай, за папкой пошел. Пошел, пошел. 7 вечора. Дивіться, як погода змінилася. В обід було холодно, мрачно, а зараз сонечко вийшло, все утихло, вода стала, хвилі пропали. Я перезакинувся, кинув ще яринці вудочку. І на черв'ячка кинув. На карасика хоче, каже, хочу карасика. Ну хай ловить карасика, пробує. А я буду ждать карпушку. Зараз погодка стала бомбезна. Так що 100% до нас зараз прийдуть кабанчики. По-любому. Подивіться, як тут гарно. Палаточка, Яринка в палаточці лежить. Опа, що ми тут робимо? <laughs>
Паличку кушаю.
Палочки кушаєш. А я чайничок поставив, зараз вип'ю кофейку і буду чекати покльовочок. Покльовочка. Опа. Да. Есть. А? Да.
Опять на сливы.
Не, на тутти-фрути. Амурчик, думаю, скорее всего. Да, амурчик опять давай. Давай. Опа. Да все, уже, друг, ты тут. Амурчик. Тутти-фрути. Амури йдуть на тутти-фрути. <laughs> У нас ще один амурчик. Стандарт, дивіться, всі стандартні вони шурують. Я їм кажу, зовіть мені папку, вони не хочуть. Кажу, давай ще раз. Зови папулю. Давай. Папку зови, папку. Рибалим.
Там?
Да. Даже по хвостику. Невеличке, але щось є. Зовсім маленьке. Амурчик зливав опять, але маленький. Подивіться, який маленький.
Оба, есть. Амурець. Взяв ще один амурчик. Туті фруті. Працює. Оп. Я вже скільки разів йому кажу, злови мені папку. А він до мене приходить і приходить. Опа. Ось такий амурчик взяв. Папку. Очки всі в рибі. Рибалим далі. Да. Есть. Да. Опа, я так достану. Амурець. О, на бойл двадцатку прийшов амурець. Папку зови. Короче, друзяки, попали ми під такий дощаку всю ночь. Час ночі як пішов, я хоч машину встиг вигнати, дивіться, як порозмивало. Зараз хоч спущусь до вудочок, гляну, що там з вудками вообще робиться. Капець, король, ух ти, йо-моє! Капець, короче. Розмила, дай боже. Я, короче, йду глянуть, що там робиться з вудками. По грязюці. Оп. Гляньте, як порозмивало, подивіться.